Ваше авто втратило потужність. У вас проблеми з системою ЄГР, каталізатором та системою, яка називається AdBlue. Як же вирішити цю проблему? Цю проблему можете вирішити на мастер-сервісі. І філіали є Київ, Дніпропетровськ, Львів та Харків. Мастер-сервіс вам надає послуги по чіп-тюнінгу, видалення каталізаторів, чистка сажових фільтрів. Також можемо ваш автомобіль, як всі люблять, у нас наші мамкині спортсмени чіпануть цей автомобіль. Називається це Stage 1. Якщо тобі вже мало Stage 1, можемо тобі зробити ми попкорн. І хто не знає, що таке попкорн, це у вас з вихлопної системи йдуть простріли. І якщо ви хочете зробити дві послуги, ви получаєте знижку 35%, три послуги 43% і чотири послуги 50%. І як завжди, вас в ніяку лабораторію не пускають, але ми вам покажемо, як проходить процес чіп-тюнінга. І в мастер-сервіс є свій діностенд, на якому ви можете виміряти свою швидкість та потужність як на трасі. І як ви бачите, хлопці працюють з усіма марками авто, роблять все за один день і надають пожиттєву гарантію. Переходьте на сторінку Мастер-сервіс Chip Tuning та задавайте свої питання.